Сапери, які закінчують наш навчальний заклад, вони вже залучаються до роботи по очищенню місцевості від вибухонебезпечних предметів. Підготовка теоретична у нас здійснюється в навчальних класах. Це у нас один із навчальних класів, де здійснюється підготовка по засобах захисту, засобах пошуку. От, і також тут вивчаються у нас частково вибухонебезпечні предмети. Далі наступний клас у нас буде <clears throat> по ідентифікації вибухонебезпечних предметів. От, і також там проводиться у нас заняття надання долікарської допомоги. От. Ну і зараз там якраз у нас проходять заняття. Проходять заняття, відпрацьовується питання з надання допомоги постраждалому. От, і підготовка до проміжного оцінювання з надання домедичної допомоги. Далі ми перейдемо в наступний клас. Цей клас в першу чергу буде використовуватися для модуля ідентифікація вибухонебезпечних предметів. Ми з вами знаходимося на навчальному центрі Центру підготовки гуманітарного розмінування. Він обладнаний декількома навчальними майданчиками. І один з навчальних майданчиків – це у нас розмінування вручну. От, можемо пройти з вами, подивитися, де працюють сапери. Значить, тут відпрацьовуються навчальні питання. По-перше, <clears throat> робота сапера, один сапер, один прохід. Можемо підійти більш детально це оглянути. Ну, тут один із елементів саме робочого майданчика – це місце збору металевих предметів. Тут всі предмети, які виявляє сапер під час роботи, от вони збираються. Значить, на самому місці, де працюють сапери, у нас обладнані безпечні проходи. От, тут теж у нас безпечний прохід, і вже починаючи з безпечного проходу, у нас працюють сапери. Ми знаходимося на навчальному місці, де відпрацьовується питання з підривання зарядів вибухових речовин і знищення вибухонебезпечних предметів. Значить, тут сапери відпрацьовують питання роботи з засобами електричного способу підривання, от, і питання знищення вибухонебезпечних предметів, встановлення заряду, от, і приведення його в дію. Сапер, який проходить перший рівень кваліфікації, він проходить весь цикл, починаючи від пошуку, виявлення, ідентифікації і знищення, знешкодження вибухонебезпечних предметів. Підготовка в центрі організована за модульною системою. Кожен модуль Фактично це як окрема цілісна одиниця. Шість модулів складає система підготовки. Перший модуль — це у нас йде безпека і гігієна праці. От, і цей модуль передбачає вимоги безпеки під час виконання робіт з очищення і під час виконання завдань як з пошуку виявлення, так і під час знищення вибухонебезпечних предметів. Модуль цей проходить на початку курсу, але ті вимоги, які закладаються в цей модуль, от вони фактично проходять через весь курс і постійно йде контроль за дотриманням заходів безпеки, вимог при виконанні будь-яких операцій, які буде здійснювати здобувач освіти. От, наступний модуль у нас ідентифікація вибухонебезпечних предметів. Теж дуже важливий модуль в тому плані, що в першу чергу сапер повинен визначити, що це є вибухонебезпечний предмет, якого типу це вибухонебезпечний предмет, які він може нести загрози. От, в першу чергу для самого сапера і для тих людей, які знаходяться поруч з ним. От, які запобіжні заходи вжити при виявленні цього вибухонебезпечного предмета. Тобто це все закладається у нас в цьому модулі. От. Наступний модуль у нас йде надання домедичної підготовки. Теж підготовка здійснюється на протязі 40 годин, відпрацьовуються як теоретичні питання, так і практичні. Наступний модуль у нас відпрацьовується питання з пошуку і виявлення вибухонебезпечних предметів. Наступний модуль — це у нас буде знищення вибухонебезпечних предметів. Це йде завершальний етап курсу підготовки.